Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
І я запрошую на ринг колишнього пілота і музиканта Кліма Кулікова з Одеси.
Це був рейс Одеса-Донецьк. Під час зниження почали падати в землю. Все змінюється після катастрофи. По-перше, тут, тут. Я почав співати.
Та співачку на весіллях Ужгорода Марту Липчей.
Cause I'm T N T and I'm dynamite. T N T and I ain't afraid. T N T, I'm power load. T N T.
Я привезла до вас Карпати.
Дуже круто.
Енергію!
До війни на боях з Клімом ми виконували композицію російського автора. І очевидно, що сьогодні вона не може лунати зі сцени «Голосу». За музичної ініціативи Андрія Мацоли ми їздили з благодійними концертами для зе ес у, де виконували українські композиції, фолькові та культові популярні наших вітчизняних виконавців. Тож нехай українська пісня лине на простори всього світу. Слава Україні! Слава нашим захисникам! І мені дуже хочеться пройти до наступного етапу, аби заспівати українською мовою для мільйонів глядачів проекту «Голос».
Я хочу просто вам подякувати, тому що ви, ви реально з усіх моїх конкурсантів між вами була хімія якось і в житті. Я, я думаю, що Клім навіть буде радий. От мені так здається, що пройде далі Марта.
Дякую.
Марта.
Я хочу...
Не відпускайте, будь ласка, нікого зараз.
Такі джентльменські вчинки.
Це вам від нас.
О, клас! Боже!
О.
Боже, дякую.
Аж сім квіти.
Дякую. Круто.
Ви бачите, яка неординарна команда. І ще букет залишив для... О, це для моєї дружини. Ну так ти сам і віддаш.
Дай же я тебе обніму.
Клас, які класні.
Дуже тобі дякую. Крутий, молодець, дуже гарно справився. Дуже.
Давайте поаплодуємо Марті. Марта, ну ти зробила все, що могла. Не без допомоги Кліма. Дякую тобі. Ми побачимося в нокаутах.
Марто!
Привіт.
О, я вітаю!
Привіт.
Вітаю, вітаю.
Ну, мені здається, навіть якщо б він пройшов, він би Марті би вступив в місце. У мене таке от передчуття.
Да,
Ми говорили з Климом перед виступом, і він казав, що він хоче, щоб Марта пройшла.
Отже, Клім Куліков. Наше правило працює, десять секунд. Час пішов.
Не треба.
десять секунд, час вичерпано. Це був останній виступ на вокальних боях команди Олі Полякової. Дякую, було дуже приємно мати справу.
Дякуємо дуже.
Боже, і мені квітку. Дякую, дякую дуже, дякую.
Наскільки приємно, хочу сказати, людські відносини, вони важливіші за будь-які перемоги. Коли один одному дарують квіти, коли дякують, коли говорять красиві слова е, один одному.
Так.
Я дуже радий, що такі учасники в нас є на «Голосі».
Це правда.
Дуже
Дуже приємно зараз. Клас.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.